Всім привіт!
Всім привіт! Ви на каналі Команда Дітей. І сьогодні випуск Політ на іншу галактику.
На іншу галактику аж.
Є. Да. А тепер я покажу, я вам е, згадаю, що це за відео ролик.
Іван. Давай, давай, давай. <laughs> Ну, це трошки не так.
Трошки не так.
Давай ще раз, ти маєш сюди.
Е...
Іван, ти сюди маєш. Сюди.
А, точно, да. А! Добре, буде так тепер. А, він занадто високий, я боюся. Ми поміняли місце, як ви бачите.
Да.
Дайте. Воно перевернути до гори гамак.
Злізь, Соломія.
Соломія. Гамак має бути не до гори дригом, бо інакше ми полетимо не на іншу галактику.
Іван, а ти, ти зможеш вставити оцей звук, то, що ми записали на піаніно, як галактика, типу, звучить?
Так, без проблем. Але да, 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 без проблем.
Так, щоб цей звук був на фоні.
Що ж?
То давайте хтось катайте нас. Ми тако будемо кататися будемо.
Ні, так буде повільно.
Ні.
Вдвох сідайте. Соломія і Ліза, перші пацієнти.
Може, клієнти?
Ні, пацієнти.
Пацієнти? Чого?
Бо моя мама так каже.
Пацієнти.
Ну що ж,
Тільки обережно, бо тут усе отпалиться і тут трохи страшно.
нічого не буде страшно.
Ні, ні, Іван, акуратно, акуратно, бо я боюся. Соломія.
Куди летимо? На іншу галактику. Проксима Центавра, найближча до нас галактика. Андромеда трохи далі, але потім полетимо на Андромеду. А. Б.
О! Іван!
Що таке? Астероїди?
Да.
Да. Увага! Астероїди. Набирає першу світлову.
Іван, я зараз випаду!
Ай, ви хочете мінятися?
Больно. Да.
Хто хоче мінятися більше?
Тепер ви з Іваном будете.
Да, я, я на ту сторону дуже.
Так, перелягай.
Оце треба загнути. Все.
Я на ту сторону. Тепер ти, Іван, з Соломією будеш. Да, я на цю сторону буду.
Ура! А ти нас будеш робити для того, щоб ми злетіли. Потім, потім я з тобою, потім Соломія сама, я сам і ти сама.
Да.
Що ж, погнали. Я готовий.
Ж.
Починаємо.
Галактику чи куди ми їдемо?
Ми, ми летимо на Марс.
На Марс? Ми вже долетіли на, на, на пів галактику і заправились, тому далі на галактику Проксима Центавру. На планету Бі... Ай. Це вісімдесят чотири. Я її сам придумав. О. Єп. Єп. А ну дай сюди. Мені навіть не страшно. Ей, ти гілочка. А! Гілка! А! Я хочу жити! А! Я хочу жити! Хочу жити! Я хочу жити! Або хочу.
Екстремальні, да, Іван?
Не. А, а тепер тримання. Мені щось стукає по ж...
По жопці.
Це треба якось водити тепер цей.
Зупинка.
сім плюс, тепер відео сім плюс, добре.
Я піду басейн потім.
Ей, дивіться, що в нас є. Ліза!
Це відео сім плюс.
Басику! Басику холодна вода.
сім плюс для цього, щоб дивитися.
Угу. І голівка треба. Правда?
Да, щоб думати.
Ліза! Оператор! Нас немає чим чим кота. Е! Е!
Е!
Е! Вона холодна!
Е! Е!
<laughs>
Ха! Ти що, нас сіш її посіває водою і нас вітаєш?
Да.
Що ми так полетимо хорошо. Це означає...
Все, стоп! Тепер вже хтось інший.
Та ні, то ж ти нас мала, а Іван теж.
Ні, то я вже ж вас покатала.
Да, тепер Соломія катає.
Я не хочу.
Потім я сама буду.
Я не хочу.
Ти ж? Ну ти є сам.
Да.
А потім я сама.
Да.
Будемо разом з Лізою катати, да?
Да. Ну, якщо Ліза хоче, катай, покатаєш мене, пліз.
Ні.
І я.
Ліза.
Ні.
Ти, хоч, ти не хочеш доплати?
Ні.
Нащо я їй дарив це все? Ай. Ай. Моя жопка. Ай. дев'ять плюс. Ой, сім плюс. Яке дев'ять плюс? Відео сім плюс. Ай. Мій задниця.
Треба зняти. Ей, Ліза, ти хочеш буде... будеш грати в твістрип? Пам'ятаєш цю гру?
Угу.
Будемо грати.
Та я не знаю, що це.
Ем, це там, де ті кружки, де треба за... зробитися цей. Ну там, де оці кружки жовті, червоні, там, де треба крутити.
Ні, я не помню.
То знімемо.
Що я тебе... Я тебе покажу. Я тебе покажу.
Ну що ж, я тебе замотаю так, щоб ти кругом не, не вилетіла.
О, пам'ятаєш, як я кругом цей.
Тільки на цю сторону.
Почти ходив.
А, добре, ем, дивись, ти ось так. Опа, пам'ятаєш відео лазання?
Да.
Так. Я, ти не замотався правильно. Ось так. І тримаєш. Тримаєш. Тримаєш вже. Молодець. Готуйся!
Ліза.
Тебе легко качати. Цей гамак вище, він небезпечніший.
Мені.
Я забув це сказати. Ти хочеш? Ми летимо на землю, бо ми сіли на Марс, а нам треба на землю.
Попити води.
Угу. Ми на Марсі її нема, а ми сіли, ну, є, але ми сіли не там, де треба, щоб попити воду. Це треба на полюси сідати.
Ага. Вау, я боюсь, я на них дивитися.
Тобі страшно? Буде ще страшніше.
Вау! Вау!
По діагоналі! Ліза, ось, Ліза, за, л- будь насторожі, твоя сестричка може випасти. Все. Для, ту, для твоєї безпеки я тебе не розкатаю на сорок світлових швидкостях. Ну що ж, всім.
Пока, пока.
Ліза! Да, відпочиває собі. Ліза там. Всім пока-пока і до нових зустрічей!
Пока, пока.
Рекламна пауза.